Ініціатива взагалі створення системи відкриття регіональних центрів захисту прав людини належить нашій інституції.
Initiative, the idea of creating the network of regional CRPCs belongs to us, our institution.
Ми почали це впроваджувати з 2022 року.
We have started to implement it since 2022.
Я як уповноважений ВРУ з прав людини показую приклад, як треба створювати системні речі.
Me as an ombudsman showing an example how to make systemic.
І сьогодні поруч зі мною мій регіональний представник пані Олена Сібільова, яка на цій посаді працює трошки більше 2 місяців, напевно.
And together with me, I have my regional representative, Ms. Olena Sibilova. She has been for 2 months, I guess, in this position, head of the center.
Те, що сьогодні відбулося, це новий рівень правозахисту, захисту прав людини на території Харківської області.
What happened today? It's a new level of human rights protection in Kharkiv region.
Те, що ми можемо пообіцяти від себе і вже анонсувати, буде збільшений штат наших співробітників в Харківській області.
What we can promise on our behalf, we will increase the number of specialists in Kharkiv region, more staff,
Тут буде більше працівників, експертів по різним напрямкам.
experts on different tracks.
І от тільки що я пану послу, тимчасово повірений пану Муніру, показав серце нашого центру, це де якраз і буде відбуватись фіксація порушених прав українських дітей.
And just recently we heard from His Excellency Chargé d'Affaires and Munir, he showed the heart of our center, where we will be having documentation of the violated rights of Ukrainian children.
Це робиться один раз в форматі Барнахус, і нам дуже приємно, що ми цю ідею впровадження нового рівня захисту прав дитини в Україні підвищуємо, розширюємо.
It's done once using Barnahus model, and we are very glad that this idea of implementing a new level of protection of the rights of children, we